Ми вже поговорили, як обрати джерело безперебійного живлення. А тепер ми приділимо велику увагу, як же ж правильно користуватися цими приладами, аби вони не привели до пожежі. Запам'ятайте, встановлювати зарядні станції необхідно подалі від нагрівальних приладів, печей, батарей, а також прямих сонячних променів. Не залишайте прилади без нагляду ніколи. Зважайте на потужність електричних приладів, які ви підключаєте до зарядної станції. Потужність ввімкнених електричних приладів не повинна перевищувати потужності зарядної станції. Не варто залишати на зарядці під час вимкнення світла зарядну станцію, бо коли світло відновиться, відбувається високий стрибок напруги, що може пошкодити прилад. Щоб додатково убезпечитися від цього, можна придбати недорогий стабілізатор. Заряджати зарядну станцію необхідно лише від розетки, без використання подовжувачів. Не використовуйте пошкоджених приладів чи оплавлених роз'ємів розеток. Запам'ятайте, це дуже важливо. Не можна приєднувати зарядну станцію у спосіб штекер-штекер до електричної системи приміщення. Аварійний режим роботи такого підключення може призвести до займання або плати, або якихось елементів вашого приладу і як наслідок пожежа. Правила користування генераторами. Генератори необхідно розміщувати на відкритому майданчику, бажано під навісом. Відстань від генератора до будівель, автомобілів повинна становити не менше шести метрів. Не використовуйте генераторів в житлових, складських або виробничих приміщеннях, також на дахах та на шляхах евакуації. Генератор не бажано вмикати під час підвищеної вологості, це коли йде дощ або сніг. Перед початком користування генератором обов'язково придбайте вогнегасник, а також встановіть ящик з піском для того, щоб ліквідовувати пролите паливо. Запам'ятайте, генератор можна заправляти тільки після повного його охолодження. Не використовуйте генератор біля відкритого вогню, вибухонебезпечних предметів, а також ні в якому разі при експлуатації генератора не куріть. Не заправляйте бак генератора повністю, залиште хоча б два сантиметри повітряного прошарку. Для чого це потрібно? При нагріванні паливо розширяється і може перелитися через горловину на горючі і гарючі конструкції генератора. Тому при заправці генератора залишайте завжди приблизно два сантиметри повітряного прошарку. Перед запуском генератора обов'язково перевірте стан електропроводки та усуньте її пошкодження. Під час роботи генератора завжди контролюйте його технічний стан. Якщо ви побачите підтікання палива або почуєте якісь незвичні звуки для роботи генератора, негайно вимкніть його. Не можна перевертати генератор, щоб злити залишки палива. Під час роботи генератора не можна відкривати кришку. Не підключайте генератор до електричної розетки.